Вітаю, любі п'ятикласники! Доброго дня, любі дівчатка, дорогі хлопчики! Сідайте зручненько, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та тему сьогоднішнього уроку. Означення, способи його вираження та роль у мовленні. Запомніть схему про додаток. Згадаймо, що, що таке додаток. Додаток – це другорядний член речення, який називає, що називає? Правильно, предмет. Відповідає на які питання? Непрямих відмінків, дійсно, виражається чим? Іменником або займенником, а підкреслюється пунктирною лінією. Що таке, діти, прикметник? Прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета, відповідає на питання який, чий. У реченні виступає другорядним членом. Зверніть увагу на ці схемки. Який, яка, яке, які. Добрий, жовта, гаряча, залізна. Чий материн, чия батькова, чиє братова, чиї сестрині. Прикметники змінюються за відмінками, за числами та за родами. А означення, діти, це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Отож, означення відповідає на питання прикметника, тому ми й згадували цю самостійну частину мови. Наприклад, хтось вересня веде по ниві на золотому поводу вечірніх променів, променів яких вечірніх, поводу якому золотому. Зверніть увагу на схему, яка допоможе вам правильно визначити синтаксичну роль слів у реченні. Члени речення, головні члени речення, граматична основа, підмет і присудок. Від підмета до означення ставимо питання, від присудка ставимо питання до додатка і до обставини, а від додатка і обставини теж можемо ставити питання до означення. Наприклад, білі троянди урочисто стояли у скляній вазі й чекають свого адресата. Троянди які? Білі. У вазі якій? Скляній. Адресата чийого? Свого. Отож ми ставили питання до означень від підмета, від обставини і від додатка.
Означення найчастіше виражаємо прикметником або займенником, рідше іменником. Наприклад, у міському парку ростуть запашні троянди. Парку якому міському, троянди які запашні. Мій брат навчається в університеті. Брат чий? Мій. Означення виражене займенником. Означення підкреслюємо хвилястою лінією, означення відповідає на питання який, чий, котрий. Визначте означення в поданих словосполученнях та скажіть, якою частиною мови їх виражено. Гілки ялини. Гілки які ялини. Сік з винограду. Сік який з винограду. Батькові слова. Слова чиї батькові. В даних прикладах всі означення виражені іменником або іменником з, займенни... з прийменником. Наступне завдання. Прочитайте речення, випишіть словосполучення підмет плюс означення або додаток плюс означення, ставлячи питання до означення. Наприклад, зашумить українська тополя. Тополя яка? Українська. Від підмета до означення ставимо питання. Ось речення, з яких треба виписати такі словосполучення. Виконайте, будь ласка, та потім перевірте. Отож, перевірмо. Перше речення. Щоб здобути ім'я, потрібно довгої дороги, дороги якої довгої. З вітром весняним сосна розмовляла, з вітром яким весняним. Словами намалюю я красу, щоб в душах тиха радість оживала, радість яка тиха. Саме завдяки інтернету вірус міг потрапити в будь-який куточок земної кулі, куточок який будь-який, кулі якої земної. А зараз виконаємо вправу три з підручника Олександра Авраменка. Прочитати пари речень і виконати завдання. Завданнячко. Визначте, у якому реченні виділене слово означення, а в якому додаток або обставина. Перепишіть речення з виділеними означеннями і підкресліть у них головні й другорядні члени речення. Отож, треба, дітки, переписати ці речення і підкреслити всі члени речення, які ми знаємо. Перший, першу пару я прокоментую, а далі поставте відео на паузу та два наступних, дві наступних пари самостійно. Отож, у гаю лунає пісня солов'я.
Хто що пісня, підмет, що пісня робить? Лунає присудок, лунає де? У гаю обставина, а пісня яка? Солов'я, означення. У кожного солов'я своя пісня. У кого у солов'я це додаток, солов'я якого кожного означення. Пісня підмет, пісня чия своя означення. А далі, будь ласка, відео на паузу і самостійно решту пар е, речень виконайте самостійно. Наступне завданнячко. Доповніть кожне речення означеннями, поданими поруч в рамках, і запишіть їх. Адже, дітки, означення ми вживаємо для збагачення, для краси, для того, щоб речення були більш конкретними та зрозумілими. Наприклад, є таке речення. Луна в, діб... Луна в дібровах пісня, чарує світ зореграй. Які можна вставити означення в це речення? Луна в дібровах, яка пісня? Солов'їна пісня, чарує світ дніпровський зореграй. Або наступне речення. А степ уже вгортався у прозелень, сонно зітхав вітрисько, і за стовпів на шляху сходив місяць. Нібито речення й зрозуміле, але можемо його доповнити означенням. Отож, а степ уже вгортався у прозелень. Який степ? Який може бути степ? Круглий, червоний чи утомлений? Виберіть означення. Із-за яких стовпів на шляху сходив який місяць? Виберіть означення. Осінь небесами вже несе плач. Яка осінь? Виберіть. Якими небесами? Який плач? Запишіть повністю речення з означеннями. Підкресліть граматичні основи та означення. І скажіть, будь ласка, чи правильно в другому реченні вжито прийменник із-за? Із-за стовпів там написано, а відповідь обґрунтуйте.
Чи знали ви, дітки, що через вказує на причину, а із-за вказує на просторові відношення? Отже, відредагуйте речення, доповнюючи їх відповідними прийменниками. Він був родом десь. Звідки просторові відношення? Із-за Карпат. Вона не прийшла через хворобу, не із-за хвороби, тому що із-за прийменник вказує на просторові відношення, а на причину вказує прийменник через. Місяць випливає через чи із-за лісу? Із-за лісу. Просторові відношення. Конструювання ситуації. Діти, уявіть, що вам потрібно привітати з днем народження бабусю. Доповніть речення тексту вітальної листівки означеннями, щоб посилити виразність та образність. Ось листівочка, яку ви можете, текст якої ви можете використати, але треба додати означенням. Бабусю, а перед бабусю яке можна слово додати? Люба, мила бабуся, ще подумайте, які. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі і додайте до всіх додатків і обставин, додайте, будь ласочка, означення. Наступне завданнячко: спишіть речення, вставляючи на місці пропусків самостійно підібрані означення, підкресліть члени речення. Ви помітили, дітки, як ми з вами виконуємо все складніші і складніші завданнячка. Там вам треба було прочитати, прокоментувати, потім вибрати з того, що було, а тепер самостійно придумайте, дітки, означення. Чую шепіт якого океану? Напишіть. Прилетіли які журавлі? Напишіть. Росли яка верба, яка калина, яка тополя? Люблю відпочивати біля якого озера? Все-все-все напишіть, вставте, аби ваші речення були дуже і дуже красивими. А ось непомітно і прийшов до кінця наш урок, дітки. І я пропоную знову ж таки використати означення, аби охарактеризувати цей урок. Отож, який для вас був цей урок? один, два, три, чотири, п'ять мінімум означень, будь ласочка, напишіть. Запишіть в зошити, а я перевірю і прочитаю, яким для вас був цей урок.
Дякую, мої любі, за увагу. Домашнє завдання – опрацювати теоретичний матеріал параграф шістдесят дев'ять, вправа сто шістдесят один за підручником Олександра Авраменка або параграф п'ятдесят два, виконати вправу чотириста п'ятнадцять за підручником Заболотного. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів, всього найкращого, миру всім та добра. До побачення!